Зараз маємо можливість поспілкуватися наживо з народним депутатом Олександром Качурою. Він може нам сказати більше подробиць. Вітаю.
Ну, коли все сталося, я був буквально тут на сусідній вулиці. Зараз ми з помічниками привезли теж води, маски, допомагаємо в розборі завалів. Інформацію, яку мені надали правоохоронні органи, ну, одна людина одразу загинула, це дорослий, йому відсікло ноги просто. І ви чуєте зараз крики дітей, крики дорослих, там десятки людей знаходяться під корпусом. І за іронією долі, цей корпус, він якраз був призначений для дітей, хворих на серце. То якраз ці безсердечні тварини, суки ці, вибачте, це якщо прямий ефір, так, але тут іншого слова не підбереш, вдарили по цивільній інфраструктурі безсердечно посеред білого дня. І знаєте, тут питання до наших міжнародних партнерів. Ми вже декілька місяців товчемося по питанню створення міжнародного трибуналу. Що вам ще потрібно, які ще треба докази, які, скільки дітей повинно загинути? Я зараз звертаюся до всіх послів, я впевнений, що вони дивляться зараз телеканали. Що ще треба для того, щоб ви створили дієвий механізм для засудження Путіна та його поплічників? Що ще повинні вони зробити? Вони повинні те ж саме зробити в Варшаві, вони повинні те ж саме зробити в Празі, в Вільнюсі, а вони це зроблять. Якщо зло не буде покарано, вони це зроблять сто відсотків. В цьому немає ніяких сумнівів. Надіємося, що нас почують вже в цей раз. Це точно одна з найжахливіших сторінок російсько-української війни. І от мені тільки що надійшла інформація, спілкувався з колегами. Кияни дивляться ваш телеканал. Буде оголошення в найближчий час. В Києві дуже багато поранених, треба буде здавати кров. Готуйтеся до цього.